Вечір добрий. Україна сьогодні зробила великий крок в напрямку боротьби з ворожою пропагандою. А про це, що відбувалося сьогодні, будемо говорити з Вадимом Денисенко, депутованим, котрий є співавтором того законопроекту, котрий прийняла сьогодні Верховна Рада по першому читанні. Чого так насправді дотикає і до чого буде вести прийнятий закон про радіомовлення, телебачення і ворожу пропаганду?
Ну, насправді сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект про певні зміни до закону про кінематографію в першому читанні, але <clears throat> є домовленість в парламенті про те, що ми будемо приймати повністю цей законопроект буде прийнятий якомога швидше. І що він передбачає? Він передбачає те, що спрощується для Держкіно можливість забороняти фільми, які несуть в собі ворожу пропаганду, власне кажучи, пропаганду російську і пропаганду тих речей, які несумісні із життям в будь-якій нормальному суспільстві. Це пропаганда брехливої історії, це пропаганда, безумовно, російського шовінізму, російського великодержавного шовінізму, і це, безумовно, всі речі, які пов'язані.
Це йде про фабулярні фільми, документальні, про новинні телеканали?
Ні, новинні телеканали, я нагадаю, що півроку тому були заборонені фактично всі російські телеканали, але ряд українських телеканалів продовжує використовувати російські серіали, російські фільми. Плюс у нас в прокаті іде ряд фільмів російських, які несуть в собі елементи проросійської пропаганди. Це, безумовно, ніхто не збирається забороняти любовні серіали чи фільми про любов. Безумовно, ніхто не збирається цього робити. Ніхто не збирається забороняти фільми, які є великими там шедеврами мистецтва. І більше того, ніхто не збирається забороняти фільми, які випущені до 1991 року. Але все новітнє кіно, яке несе в собі елементи пропаганди, буде заборонятися.
Dura lex sed lex, твардий закон, але закон. Як є закон, мусить бути штраф, мусить бути кара. Яка буде кара передбачена для тих, котрі не будуть виконувати того закону?
Той, хто не виконує, перший раз це від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів. Тобто зараз <clears throat> це від 50 тисяч гривень в середньому буде покарання. Тобто трошки більше. Тобто, в принципі, подалі це буде збільшуватись покара. Але перший раз це 50-100 неоподаткованих мінімумів.
Це можна сказати, перший раз це таке, ну, остереження, так?
Так, безумовно.
Зупиніть, будь ласка, а потім?
Потім, в принципі, я думаю, що якщо це серіал, і серіал має в собі не менше, ніж 100-150 серій, ну от порахуйте, щодня по 50 тисяч платити, чи готовий хто-небудь буде це робити.
Окей, а ще сьогодні один коментар я хочу вас попросити про те, що відбувалося в Верховній Раді. Це йде про те, що сказав один з депутованих, що більшість ворожого війська на східній країні перевищила бійців АТО.
Ну, в принципі, це була заява голови комітету з питань національної безпеки про те, що вперше кількість російських військових на сході України більша, ніж кількість українських бійців. Ну, я хотів би, напевно, поправити, ну, з тої інформації, яка є у мене, на сході України знаходиться приблизно 2-3 тисячі військових, кадрових військових Російської Федерації. Все інше – це так звані ополченці, це найманці, це бандформування і так далі. Але є загрозлива тенденція. Тенденція полягає в тому, що справді росіяни зараз посилюють свої дії на Сході. І найголовніше, що в принципі вони поставили собі за мету справді, ну, як кажуть мої джерела, довести чисельність бандформувань до 25 приблизно тисяч. І з них, очевидно, все ж таки десь п'ята частина можуть бути кадрові російські офіцери. В принципі, треба розуміти, що росіяни чітко порахували, що це не настільки великі гроші для них, тобто в середньому утримання подібного війська буде коштувати їм на зарплати приблизно 30-35 мільйонів доларів, 25-35 мільйонів доларів в місяць, плюс іще десь 70-80 мільйонів уже на безпосередньо на всі інші витрати. Ну, і в крадіжки в тому числі. Але 100 мільйонів в місяць для росіян – це не така страшна непідйомна цифра, тим більше, що вони ризикують, в принципі, гарматним м'ясом із території нинішніх окупованих територій. Тобто вони не ризикують фактично своїми бійцями, в основній своїй масі вони ризикують гарматним м'ясом, максимум, ну, не ризикують, це в лапках, безумовно, вони не ризикують нічим, вони відправляють гарматне м'ясо із...
Осетійці, так.
Не тільки. Переважно це будуть жителі Донбасу, які зараз загнані терористами в абсолютно безгрошів'я. І якщо людині пропонується достатньо велика зарплата, а зараз зарплата офіцера в Луганській області оголошується в районі 8 тисяч гривень, <clears throat> мається на увазі серед українських найманців. І люди не дуже, не густо, але вони в цілому вони все одно йдуть в ці формування, тому що...
Тобто можливий наступ чи ні? Такий масовий наступ.
Я вважаю, що в Путіна, на жаль, є всього-навсього три виходи. Перший вихід – це здатися, до чого він поки що не готовий. Другий вихід – це сісти за стіл переговорів і якось законсервувати ситуацію. Але законсервувати ситуацію – це означає, що далі він починає займати програшну позицію. І третій, абсолютно програшний для нього, але проблемний для нас, програшний в довгостроковій, але перспективі варіант – це наступ, достатньо сильний масований наступ. Але треба теж розуміти, що ми достатньо сильно окопалися, ми, в принципі, побудували достатньо міцні фортифікаційні укріплення. І говорити про те, що він зможе зробити бліцкріг, я б зараз би не брався. Насправді, я вважаю, що все буде набагато краще.
Дякую. Ми на тому закінчуємо, завершуємо нашу передачу, але хочу Як і хвилина підсумки, що ми говорили сьогодні про війну в двох галузях. І одна важлива – мілітарної, і другої – інформаційної. І думаю, що Україна буде намагатися робити ще краще. Дякую, студія.